Медицина напряму залежить від технічного прогресу. За 30 років виникли такі технології, такі девайси, які дозволяють значно краще, значно швидше, більш якісно виконувати ті операції, які раніше робилися руками. Наш заклад не є виключенням. За цей час, за останній час, завдяки державі, завдяки уряду, наш заклад оснащений найсучаснішим обладнанням, як діагностичним, так і лікувальним, який дозволяє робити ті речі, які робляться у всьому світі на гідному професійному рівні. Ну, безумовно, наш заклад є національний науковий центр, і це само по собі дає завдання займатися науковою роботою. Да, безумовно, війна внесла дуже багато обмежень в спілкуванні між колегами у всьому світі. До війни наш заклад приймав участь практично у всіх міжнародних форумах хірургічних і по тим напрямках, які розвиваються в нашому інституті. Зараз це трохи обмежено, але я дуже вдячний нашому уряду. Ми спілкуємося з Міністерством охорони здоров'я, і наші фахівці виїжджають на стажування, на запрошення іноземних колег, наших зарубіжних партнерів, і приймають участь в багатьох медичних форумах і гідно представляють нашу країну. Наукова робота зараз, ну, на жаль, це пов'язано з війною. Дуже багато факторів, які ми раніше з тими не стикалися, ми стикнулися з ним. І саме життя заставляє нас робити ті дослідження, як лікуються рани, як лікуються поранення, як лікуються хворі з політравмою. І це все, я сподіваюся, буде освячено в наукових працях. Вже Академія наук видала більше 10 книг по напрямках хірургічної патології в ході війни. Я сподіваюся, це буде гідна праця, яка потім, коли буде завершена, буде достойно оцінена нашою державою. Такого досвіду, на жаль, військової медицини, як досвід України, я вважаю, зараз нема у всьому світі. Ми з задоволенням спілкуємося з нашими партнерами, закордонними колегами, які приїжджають до нас, вони дивляться наші операції, і ми можемо з гідністю сказати, що деякі речі ми робимо краще їх, ми робимо більше їх з більш добрими результатами. Але ми дуже вдячні за допомогу, за співпрацю і за гуманітарну допомогу, і за обмін досвідом. Він присутній і практично по кожному напрямку наші колеги спілкуються з нашими іноземними партнерами і ділимося досвідом. До війни це було дійсно відділення мікрохірургії, але з початку повномасштабної агресії воно було реорганізовано відділення мікрохірургії та наслідків військової травми. Саме це життя зробило нам виклики. Зараз це одне з головних відділень, яке орієнтовано на відновлення військових, які постраждали під час повномасштабної агресії. Це і відновлення кінцівок, і операції на судинах, і на м'яких тканинах, і на нервах, що дає можливість Відновити функцію, ну, органа і повернути пацієнта в стрій. Крім того, це не тільки мікрохірургія, ну, я кажу, що сучасна війна – це політравма, це не може бути вражена одна кінцівка, але чи рука, чи нога, це мінно-вибухові травми, які вражають дуже багато органів і систем. Тому наші медики, ми стикнулися з тим викликом, що хворими займаються багато фахівців в різних напрямках, і одна людина не може нічого зробити. Це многофункціональна команда лікарів і медсестер, які роблять роботу і лікують людей. Нам надали можливість закупити високовартісні обладнання, лінійні прискорювачі, два для надання повнооб'ємної замкненого циклу онкологічної патології. На жаль, 98, більше 90% хірургії зараз, яка виконується в інституті, це виконується з приводу онкологічних захворювань. У нас створено відділення хіміотерапії, відділення онкології і цей комплекс, це комплекс променевої терапії, який збудований був під час війни, дякуючи спонсорам, дякуючи державі, дякуючи уряду, і він вже відкрився, і ми вже законтрактовані по пакету радіологія з НСЗУ, що є вимогами часу. І сподіваюся, він вже більше 20 пацієнтів в неділю лікуються з цього приводу, завершують цикл онкологічної допомоги. І сподіваюся, цей напрямок буде розвиватися. Це програма президента лікування онкологічної патології. І ми займемо гідне місце на заклад в цій програмі. Будемо виконувати все, що потрібно. Медицина – це є складова державності. Я вважаю, Україна відома дуже багатими вченими, фахівцями, які вперше в світі зробили нирку, пересадив професор Вороний з Харкова. Дуже багато речей, які теж зробили в Україні вперше. І зараз Україна відстоює свою незалежність, займаючи гідно місце в світовій медичній науці, в світовій медичній практиці. Нашими досягненнями, нашими фахівцями користуються дуже багато зарубіжних клінік, які використовують наш досвід, наші фахівці їздять до них. Я сподіваюся, що ми гідно будемо представляти нашу країну на всіх медичних площадках, які будуть в цьому світі. Я сподіваюся, ми будемо розвиватися, йти в ногу разом з усіма цивілізованими країнами і набувати того досвіду і набувати того прогресу, який будують всі медичні напрямки в країні.